Господарі, всім вітання. Вийшов я прополоть часничок, як ви знаєте, гербіцид я не використовую, принаймні у великій кількості, я маю на увазі не по всім культурам. Да? От у мене ячмінь стоїть, і то я так дивлюся, що, мабуть, мало я дав гербіциду, бо деякі бур'яни хоч і пригнічені, але я так думаю, що до кінця вегетації ячменя повилазять. Ну, то потім колись. А це часничок. Часничок я не кропив гербіцидом зовсім. Як ви бачите, міжряддя відносно чисті, але якщо тут не будеш ходити, провіряти, то все воно буде заросше. Буквально через місяць тут буде ліс стояти, тому що дощики пройшли. Ось. Ну і цибулиння теж, як ви бачите, потребує, щоб між рядком пройти можна. Але цибулиння ж така річ, бадилля, воно порозлягалося. Зараз я буду йти, а те, що між посередині, воно все помнеться, позрізається. Як позрізається, це вже буде хворобливий кущик. Ну, нічого не зробиш. Раз рішив вирощувати без гербіцидів, значить щось воно на то повинно бути. Ось, ну, вам пропоную на швидко переглянути. Тут, я гадаю, за півгодини, можливо, менше я вправлюсь. Тобто мені вздовж рядочків треба пройти буде. Поставив я на просапничок, як вони називаються, бритви ми їх називаємо. Оце таке. Це заводського виконання 89-го, мабуть, року. Десь так. Ось. Ну і стосовно, оце в мене тут перша репродукція, саме дрібна фракція, яка була, ну це сорт такий. Якщо будуть дощі, вона, в принципі, я так дивлюсь, що витягне до четвірочки, можливо. Далі ось оце йде, тут вже була більша фракція, і вона, як ви бачите, дає більше бадилля, ну і більша ж головка буде. Далі ось оце, це максимально велика, не знаю, оце, мабуть, цей сорт у мене залишиться.
Оце в нас вийшло так, що відділяється від загального. Уже які там сорти, буду дивитися, коли вони дозріють, повилазять. Ну, одна зубка і те, що називається зубчик, да? Різницю ви бачите. Хоча цей теж наганяє. Ну, це чи один сорт, чи не один. Тепер же ж дивіться, оцей стоїть зелений, де-не-де там нижні пожовкли. Оці стоять усі. Ну, я так думаю, що це треба було обробляти фунгіцидами, для того, щоб воно було зелене, не було підпалене. Ну, поки росте, в тому році бадилля згоріло, в принципі, фунгіцидом не обробляв і все ж таки часничок не витягнув. Ну як, головка то була, а бадилля на кінець вегетації було практично відсутнє. Не того, що воно засохло, а того, що воно було знищено якраз якимись бактеріями. Так що, ну, на часничок, мабуть, якісь фунгіциди треба буде шукати, пробувати. Над цим я ще не думав, але є багато хлопців, які і досліди на своїх участочках проводять, і обробляють, тому будемо піддивлятися. Можливо, хтось щось підскаже. Ну, жовтіє не того, що воно там десь стресувало і так далі. Жовтіє того, що якась болячка його б'є. Тому що в таких же самих умовах у мене поодинокі там були. Десь я мусив був в одному з відео показувати. Вони стоять усі зелені, як будто би нічого там навколо й не бувало. Так що це таке. Ну, на сьогоднішній день вологи вистачає. Якщо дощик пройде хоча б тижня через два, я думаю, що якийсь результат буде. Так, ну все, перепочив, бо попередньо я там невеличку латочку прошкрябав. Тепер працюємо. Вам же ж приємного перегляду. Цвіркуни співають. Для мене це буде <laughs> музика. Ладно, працюємо.
Грицики вони, ну не то щоб не шкодять, але не заважають. І вони іще, мабуть, з півмісяця і відімруть. Тобто вони не є конкурентами. Отой гірчак, як я його називав, то у нас гречка в'юнка. Ото да, конкурент хороший, тому що заплете, картоплю заплітала, ну хай там картопля до осені стоїть чи до серпня, так? Це раніше прибереться, але все рівно по зовнішньому вигляду можу сказати, що там ріст дуже інтенсивний. Так, ну і нарізав я собі <coughs> цибуля, заберу, щоб не викидати. Чим гарні плоскорізи, оце те, що я зараз ходив, тим, що вони підрізають коріння здорового бур'яна. Але так як у мене здоровий бур'ян тільки по рядках, і, ну, можливо, на камеру видно де-не-де, так? То, можливо, треба було і поставити стрільчаті лапки. Там у мене три штучки є, але так як зараз пішла спека, обіцяють до 30 градусів, то якщо я пройду, так ось ще чесничок, то якщо я пройду стрільчатими лапами, ґрунт то розпушиться, але він підніметься. І, звісно ж, він підсохне. Так, і ще 4 штучки маленькі. Такий букетик хороший вийшов. Підріжеться, а підріжеться, буде підсохати. Тому все ж таки я вирішив плоскорізи залишити. Як на мене, я гадаю, що 8,5 сотки, ну хай без оцього 8 соток, так, пішло приблизно 1 годину. Це вже третій раз я проходжу і двічі проходив бороною. Ну, борона допомогла дуже, тому що якщо б не борона, там міжряддя, яке ви бачили, так? Воно було б заросше так же само, як часник. Так що, ну, якось так. Дякую, друзі, за перегляд. Піду перепочину. Якраз салатик із <laughs> цибульки, із редиски поїмо. Вам на все добре, бувайте здорові, все буде.